Слава нашому Богу. Зачитаю декілька місць Слова Божого. Перше місце це буде друга книга Царів, 20 розділу, 8 віршу, друга частина вірша. Иоав был одет в воинское одеяние свое и препоясан мечом, который висел при бедре его в ножнах и который легко выходил из них и входил. Друге місце 23 розділу з 9 віршу. По нем Елиезар, сын Додо, сына Ахохи, из трех храбрых, бывших с Давидом, когда они порицанием вызывали филистимлян, собравшихся на войну. Израильтяне вышли против них, и он стал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. И даровал Господь в тот день великую победу, и народ последовал за ним для того только, чтобы обирать убитых. Ще одне місце. Післання до Ефесян, 6 розділ 10 віршу. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских, потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесных. Для сего примите всеоружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолев устоять. Итак, станьте, препоясав чресла ваши истиною, и облекшись в броню праведности, и обув ноги в готовность благовествовать мир, и паче всего возьмите щит веры, которым возможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. И шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божие. И меч духовный, который есть Слово Божие. Як ви вже замітили, всі три місця Слова Божого, які я зачитав, вони пов'язані із мечом. І останнє місце, яке я читав, це Слово Господнє говорить Щоб нам бути готовими прийняти все оружие Божие, щоб можна було вистояти. Наше життя, вона є боротьба. Ми неодноразово це чуємо, але Слово Господнє нам звіщає про те, що наступить день злий, який необхідно буде вистояти. І для цього апостол Павло, він так в цьому місці неодноразово пише, щоб взяли це все оружие, щоб приготовили, щоб укріпились могуществом і силою Господньою. І я так хотів би небагато сказати про цей один вид всеоружия Божого, це меч духовний, це те, яке ми можемо, це один із оружій, яким ми можемо не тільки оборонятися, але і наступати, і щоб нам бути переможцями, побідітелями в тих всяких ситуаціях нашого життя, щоб Бог благословив і ми припоясалися цим всеоружням Божим. І так небагато хочу сказати цієї великої теми, про що можна було би так багато говорити, але коротко про те, що Слово Боже, воно написано, це є меч духовний, і щоб нам його мати. І невеликий такий приклад я зачитав про одного мужа Божого, який описано в книгі Царів, це був Іоав. Написано про те, що він був припоясаний, і меч він висів при ньому. І це було время неспокою, время всяких таких перестановок в царстві Ізраїльському, і потрібно було бути завжди припоясним, завжди готовим. І він написано, що він таким був, він ходив у цьому одіянні, і він був готовий до всяких завдань, і це був час тривожний. І я замітив там таку одну деталь, що цей меч, він завжди був при ньому, і для нього було таке одне важливе місце, де він завжди висів, каже, при бедрах його в ножнах. І я так роздумував, де би ми могли би цей меч духовний, Слово Боже, де би ми могли би його тримати у своєму припоясанні, в своєму духовному чоловіку, де міг би він нас сохранятися. І я знайшов такі слова у Божому Слові, де написано, що Марія, вона сохраняла слово, слагая в серце. І інше місце, псалмопевець Давид говорить таке слово, що в серці Моем сокрыл я слово Твое, чтобы не грешить. Це найкраще місце, де ми можемо зберігати Слово Боже, але там написано так, що цей меч, він легко виходив і легко входив. Що ми можемо із цього взяти? А те, що ці ножни, це місце там, де сохранявся меч, він був тільки зроблений для того, щоб там тільки поміщався цей меч. Тільки для цього він був зроблений, він був настільки удосконалений, щоб там ніщо більш не помістилося, щоб він не ржавий ніколи був, і не був якийсь, можливо, викривлений, щоб цей меч він міг легко входити і легко виходити. І коли Іоав потрібно було йому користуватися цим мечом, він його міг легко звідси взяти і покористуватися, і легко назад його покласти. І сьогодні ми можемо зрозуміти із того, щоб Слово Боже, яке входить в наше серце, коли ми його чуємо в собраннях наших, чи ми можемо після того, як ми почуємо, користуватися тим Словом, коли ми виходимо із собрання, чи ми можемо згадати те, що Господь говорив в собраннях наших, чи ми можемо згадати про те, що Господь нам відкривав в Слові Своєму, чи ми можемо користуватися тим Словом, яке дає нам Господь, і чи ми можемо його сохранити, його серці своєму, коли прийде той день злий, щоб ми могли його легко дістати і покористуватися тим Словом Господнім. Як добре, коли ми настроїмо своє серце, щоб там тільки могло сохранитися Боже Слово, тільки, тільки в ньому, щоб могло тільки сохранятися ця істина, ця правда Божа, тому що я так розумію, що коли робилися оці ножни, це місце для меча, яке носив Іоав, там не було місця для того, щоб туди складати якісь скарби, коли він ходив, завойовував багаті землі, і вони там брали багаті добичу. Він туди не клав нічого із того, що він брав там добичу в інших народів, але там сохранявся тільки той меч, який він носив при собі, і він не був созданий для того, хай наше серце буде создане тільки для того, щоб там сохранялося Слово Господнє, щоб ми могли його користуватися, щоб воно легко входило в наше серце і виходило, щоб нам завжди ходити з Господом, щоб бути припоясаним, щоб бути тим, яким во всеоружії Божому. І ще одне місце, яке я зачитував, це про одного мужа Божого, це із числа тих, хто був при Давиді, те число, яке входили ті хоробрі, ті сміливі, ті, які були у списку сильних у Давида, і каже, що вони вийшли на війну проти філістимлян.
І каже, коли наступали філістимляни, тоді, каже, він взяв меча у руку і поражав філістимлян. І знаєте, я так замітив, така частина тому є описана про те, що він сражався і утомився. Брати і сестри сильні, вони також утомляються. Але як важливо, що написано таке місце Слово Боже, що він не випустив, він тримав Слово Боже, він тримав цього меча. І каже, Бог дарував побіду народу своєму. І знаєте, як важливо це слово почути, що не від чоловіка происходить ця перемога, але коли ти тримаєшся за Слово Господнє, коли ти не випускаєш із свого серця це Слово Господнє, коли ти держишся Слово Господнє, які би обставини не приступили, який би день злий не настав, ти тримаєшся Божого Слова, ти держишся цей меч духовний, і приходить перемога від Господа. Бог дає перемогу. Як важливо, брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що нам необхідно бути в припоясанні Слова Божого, і щоб, як важливо, щоб сьогодні в стані народу Господнього були ці Іоави, щоб були ці люди, які би трималися меча духовного, які би не випускали той день злий, який наступить свого часу, щоб прийшла перемога від Господа. Хай нас благословить Господь, щоб ми сохраняли в серці своєму Слово Боже, щоб ми його там слагали, щоб воно приносило користь в житті нашому, щоб наше серце було так настроєно, щоб там нічого не помістилося, але лише Слово Господнє, яке принесе свого часу нам перемогу від Господа, перемогу ту, яку нам необхідно отримати свого часу. Хай нам Бог допоможе, ми будемо йти в молитві до нашого Господа і дякувати за те, що Він сьогодні дає ці добрі дні, які ми можемо мати і робити ті запаси, щоб склати в серце своє те слово, щоб розуміти те, що Він хоче для нас, щоб воно там туди легко входило і свого часу, щоб ми могли покористуватися, щоб ми могли легко його виняти і звідти, і щоб нам перемагати Словом Господнім. Ми подякуємо Господу, це йому слава. Амінь.